O intampare deosebit de minunată. Mi să vă zulvoi precize on doodziare podiu a vis. După ce a început priboana la Ierusalim și să umpreștam peste tot multimi uh, și mulți credit. Після того, як в Єрусалимі на Єрусалимську церкву почалися гоніння, і багато людей з церков, вони розпорошились по всіх околицях. Філіпса душа Євангелія в Самарія. Один з апостолів Пилип його звали. Він пішов проповідувати Євангеліє в Самарії. Чи мульти суфлятя офіс Монтуїти ще буде і багато людей там отримали спасіння та охрестилися. Тараначила позиції Фарте Налт. Candence, din Разом з тим там був один чоловік, який мав дуже високе положення в суспільстві. Він був вельмож з Ефіопії у цариці Кандаки. І ця людина, вона їхала в Єрусалим з однією лише ціль. Ускобка Сесентілі Луйдумнезив не була мета поклонитися Господу. Омура чиста да Карфін ar насреді борбічі позиція Рафіарафі міністру фінансів Україна. Якщо б якось перевести посаду або статус цієї людини. На наш устрій це щось схоже, як ніби міністр фінансів України. Умочиста я фамилий ковід, ну буде записатурі, ну має бути сайвохопі. Цей чоловік був скопцем. Іншими словами, він був людиною, яка не могла мати дітей. Бан, адетос. Я ну має купами. Кошти, статки, маєтків цієї людини було вдосталь.

Всі євреї в цей день, в цей час вони збиралися в Єрусалимі для святкування Пасхи. 3545 Якщо виміряти відстань, яку подолав ось цей ефіопський вельможа, це була відстань в 3545 кілометрів. На да. покутоку машина він не робив це автомобілем? На да. покуток авіону. Він цю відстань не долав літаком. Да. potolav na Biblia spune că, într-adevăr, era în car și citea Biblia. Dacă împarți la o viteză mai mare ca să ajungi, faci cel puțin două luni, două luni jumate. Dar dacă mergi mai încet, faci chiar și până la trei luni de zile să faci o direcție. Якщо приблизно порахувати транспортом, яким він їхав до Єрусалиму, його подорож при швидкому русі мала б тривати два місяці, два чимось, а при звичному русі три місяці, близько трьох місяців. В Єрусалимі тиждень святкувалося це свято.

Дорогі жителі села Коболчин, Господь дав вам можливість з відкриттям цього дому молитви, що в декількох хвилинах від вас ви могли прийти сюди. І треба помолитись. Єрусалим, да і сакен, ну, вам же не потрібно їхати в Єрусалим, долати великі відстані, багато часу проходити. Ви можете зробити це тут.